Мир вам, мир вам, мир вам. Благодать вам і мир хай примножиться від нашого Господа Ісуса Христа. По Його великої милості ми не зникли, велике Його до нас милосердя, і воно оновлюється кожного ранку. Вірний обіцявший. Алілуя, слава Богу! Сьогодні тут, так як і вчора, і завтра буде мінлива хмарність. І оті хмари, вони такі красиві, такі красиві. І кожна хмара, якщо в неї вдивитися, щось можна там побачити. А ще тут така особистість. Може світити сонечко і бути тепло-тепло. Там, бачите, блакитне-блакитне небо, а наді мною сіра хмара. І може бути тепло-тепло, але в одну мить раз і піти сильний дощ. Отака тут мінлива хмарність. Але дякуємо Богу і за прохолоду, і за хмарки, і за сонечко. За все, за все дякуємо йому. Написано в приповісті три шість. Пізнайте його на всіх дорогах своїх, і він випростує стежки твої. Алілуя! Слава Богу! Слава Богу! Господь, я дякую тобі за кров, пролиту на хресті життя, що дарував мені лиш ти за мир, який знаходжу я в тобі, Господь. Я дякую тобі за кров, пролиту на хресті життя, що дарував мені лиш ти за мир, який знаходжу я в тобі. Ти моя надія і радість, ти моя правда і святість, ти моя сила спасіння, ти моє благословіння, ти моя опора і сладість, ти моє натхнення і радість, ти моя життєва дорога, в тобі маю я перемогу завжди. О, завжди.
Алілуя! Слава Богу, повіки слава! Дякую Господу за те, що Він разом з нами завжди. Дякую Господу за те, що Він випростовує наші дороги. Дякую Господу, що там, на Голгофському хресті, Він помер за кожного з нас. І Він сказав: не покину, не залишу, доведу. Алілуя! Слава Богу! Сьогодні я мала прогулянку з онуками, і ми відпочивали на цьому дитячому майданчику. І так хотілося мені, щоб нікого тут не було, і щоб я трішечки з вами поділилася словом. А коли ми сьогодні відпочивали тут на майданчику, старші онуки гралися у пісочку. А я із маленькою Мішелькою спочатку подорожувала тими гарними вуличками, дивилися на листочки, ягідки різні там, е, вивчали, що це таке, <laughs> чи можна їсти, чи не можна, але не куштували. А дорослі гралися тут. Потім вони е, тут щось будували, майстрували, тут у них були такі різні дороги, уже майже нічого не лишилося, але було класно. І коли ми награлися, нагулялися, наподорожувалися, сіли на тої лавочці і просто сиділи, наблюдали. Потім я ще сиділа ось на цьому стільчику, вже ближче, і спостерігали, правильно, о, і спостерігала за грою. Послухайте, коли діти гралися мирно, у них все було тут складно, вони тут собі будували, щось там тут собі придумували. Я просто сиділа осторонь і милувалася. І милувалася тим, що у них так все класно виходить, у них мир, спокій, вони придумують якусь собі гру, не треба до них втручатися. Класно, класно. Але потім сталося так, що хтось там щось там не, нечайно чи, чи чаяно наступив на якесь там, на якусь там забудову, і пішли розборки. І вже коли вони пішли, то я встала і втрутилась. Спочатку спокійно, потім трішечки голосніше, потім, так як це були не такі вже й малі діти, вони між собою там щось посперечалися, і ігра на цьому закінчилася. І дивлячись на цих діток, на їхню гру, на їхнє от потім руйнування, Прийшла на думку, прийшла ось така думка, і я вірю, що вона від Господа. Господь сказав, що Він нас ніколи не залишить, що Він буде поруч з нами, але Він не буде постійно втручатися в наше життя. Він, якщо у нас все добре, якщо ми йдемо дорогами життя, йдемо правильно, виконуємо його заповіді, вникаємо в Писання, пізнаємо істину, яка нас робить вільним, в першу чергу, від гріха, то він просто буде нами милуватися і буде казати: о, яка гарна дитина, як вона дбає про чистоту свого одягу, як вона дбає, щоб стежка її була рівною, як вона хоче догодити мені, і він буде милуватися. І він буде милуватися. Він буде давати нам ідеї, як е, зробити те чи інше, щоб поряд з нами, людям, було теж добре. Адже коли була спокійна гра, вони дбали один про одного, щось там один одному радили, і їм було добре. Але коли в наше життя всовуються, не знаю що, набралися, як та собака реп'яхів, заздрощів, чи якоїсь гордості, чи якогось непорозуміння, чи ще там такого негативного, яке Господь не схвалює, то Господь буде втручатися. Спочатку Він скаже це спокійно, тихим голосом: припиніть, заспокойтеся, давайте будемо один одного поважати. Але якщо не доходить, він прогримить голосніше. Як? У кожного по-різному, у кожного свій метод виховання. Навіть у родині, де багато дітей, повірте мені, до кожного потрібен індивідуальний підхід. То наскільки Господь індивідуально підходить до кожного, виховуючи нас, виховуючи нас. А якщо не доходить, то Господь, знаєте, інколи я так роблю. Я сказала раз, другий раз, а потім, а потім і діти мої так роблять. Іди в свою кімнату і подумай. І подумай, все, я втомилася тобі говорити, щось доказувати, в свою кімнату зайди і подумай. Отак і Господь. Він не пішов із тим блудним сином, він залишився вдома. Той пішов там собі карулесив, щось він там робив, але, але потім набив скільки шишаків і повернувся додому. Алілуя, слава Богу! Тому Господь хоче, щоб ми жили в мирі та злагоді. Господь нас навчає, що якщо залежить від нас, то ми повинні дбати про те, щоб Мати мир з усіма людьми. Ми повинні про це дбати. Але, але якщо люди не хочуть, це їхній вибір. Тоді нам треба просто перестати з ними спілкуватися і піти осторонь, поки та людина або не порозумнішає, прийде і вибачиться, а якщо це не ваша людина, то хай собі йде. Що Господь нас е, при цьому вчить? Моліться за тих, які вас ображають. І все. І на цьому крапка. Алілуя! Слава Богу! Сьогодні хочу ще поділитися одним словом. До речі, воно витікає із того, що я щойно вам розповіла. Була е, як притча, а тепер Слово Боже. І так, вчора я ділилася тим, що Господь мене, Господь дав мені можливість відкрити цей талант і мати можливість, і я маю можливість молитися на іних мовах. Але, послухайте, іні мови, будь-яке, будь-які Господні дари, вони нас не спасають. Ми повинні раз і назавжди зрозуміти, що ми спасені по благодаті, не по ділам, щоб ніхто не хвалився. Все, ми з вами спасені. А дари – це для того, щоб служити нашому Господу, щоб приближатися до Нього, щоб більше пізнавати Його. От для цього нам дані дари. Далі. Хочу з вами прочитати дуже-дуже знайоме місце Писання. Перше Коринтян, тринадцятий розділ із першого вірша. Коли я говорю людськими й ангельськими мовами, оця ангельська мова, оце і інші мови, це про це йдеться мова. І от коли я говорю людськими мовами, тобто молюся людськими мовами або ангельськими мовами, але далі йде але, але любові не маю, то став я дзвінкою міддю або гучним кимвалом. Коли я маю пророцтво, осягнув усі таємниці і повноту знання, коли маю повноту віри, так що гори переставляю, але любові не маю, то я ніщо. Господнє Слово нам каже, ми можемо бути такими супер-супер духовними, ой, чересчур духовними, і от тим кит, кичиться, ну, хвалитися, але при цьому не мати любові до ближнього, то Господь застерігає нас, що ми, як отой кимвал звущащий, просто звук, пар, і більше нічого, і більше нічого.
Коли я роздам усе своє майно, коли віддам навіть тіло своє на спалення, але любові не маю, то жодної користі не матимуть. Любов довго терпить, любов милосердна, не заздрить любов, не величається, не гордиться. Оці всі переліки – це не, не, не. Оце все не повинні ми іскоріняти, виривати корінь оцього не, дбати про чистоту свого серця. Слухайте, Господь не буде це робити. Це наше поле, серце наше, наше поле. Господь уже розібрався з гріхом. Але для того, щоб серце чисте було, і хоча Давид і каже, Господь серце чисте створив мені, але для того, щоб було серце чисте, Господь не буде брати чарівну паличку, доторкнеться до вашого серця і все. Господь є Господь-визволитель. І є дуже-дуже тисячі свідчень, коли приходили до нього наркомани, блудники, алкоголіки, ті, які були замкнуті в тому, в тих ланцюгах гріха, вони приходили до нього, і він звільняв їх від тої залежності. Але далі, далі вони повинні дбати про чистоту свого серця. Далі потрібно жити так, як оту, як отій жінці сказав Христос. Іди, я тебе не засуджую, іди, але більше не гріши, але більше не гріши, дбай про чистоту свого серця, дбай. Отак каже Господнє Слово. Він не каже, що Він все буде робити за нас. Ні. Він буде спостерігати, Він буде навчати, Він буде коригувати наш шлях, буде робити його простим, тільки в тому разі, коли ми йому це дозволимо. Коли Ісус Христос буде не просто наш Спаситель, який постійно нас спасає від наших передряг, а Він буде нашим Господом. І прокинувшись рано вранці, ми будемо шукати Його лиця. І лягаючи спати, ми будемо дякувати Йому за день. І ми будемо покорятися істині. А що значить покорятися істині? А ми читаємо, що, що нам потрібно робити? Любити, не заздрити, не величатися, не гордитися, не поводитися присто-, непристойно, не спалахувати гнівом, не заду-, не задумувати лихого, не радіти неправді, а радіти істині, все переносити, усьому довіряти. Кому? Сусіду? Кому? Ні. Тільки Ісусу Христу, тільки Слову Божому. Завжди мати надію, усе перетерпівати.
Любов ніколи не минає, хоч і існують пророцтва та припиняться, хоч є мови та замовкнуть, хоч є знання та зникне. Адже ми знаємо частково і пророкуємо частково. Коли ж настане досконале, тоді припиниться часткове. Коли я був дитиною, от Господь каже, подивіться на дітей, але Він ніколи не каже, залишайтеся. Послухайте, оце слово, яке, що діти мої, діти мої, це не означає, що малолітки. Це означає слово, що Він нас усиновив, що Він нас покликав у свою сім'ю і ми стали Його дітьми. Коли ми читаємо в Слові Божому «діти мої», будьте, то Він нам іще раз, і ще раз нагадує, хто ми є. Але Боже Слово нас надихає на те, щоб ми не залишалися дітьми, духовними не залишалися дітьми, щоб ми росли, щоб ми пізнавали істину, щоб ми ставали юнаками, дівчатами, батьками. Оце Господь нам каже. Адже ми, коли я був дитиною, одинадцятий вірш, то говорив як дитина, думав як дитина, розумів як дитина. Коли став дорослим, о, бачите, тобто Господь за те, щоб ми ставали дорослими, духовно дорослими, щоб не тільки ото хнюпилися, ніхто мене не любить, це ж діти. А Господь хоче, знаєте, є таке ще слово, хоч пісня така є, хоч мало вірних серед нас, але церква будується. То щоб були оці вже, ми були камінням, як казав Господь Петрові, що ти, Петро, камінь, і на ньому я збудую церкву свою, щоб ми ставали камінням, отим знаряддям праці, яке Господь може, не знаряддям праці, а матері... будівельним матеріалом, який Господь може використати для побудови своєї церкви. Хіба це погано? Це ж добре. Алілуя! Тепер, коли став дорослим чоловіком, а коли став дорослим чоловіком, то відкинув дитяче. Тепер бачимо, як у дзеркалі, неясно, тоді ж обличчя до обличчя. Тепер знаємо частково, а тоді пізнаємо так, як і сам був пізнаний. Тепер залишаються ці три – віра, надія, любов та найбільша з них любов, бо вона вічна. Дбайте про любов, прагніть до духовного, особливо, щоб пророкувати. Але якщо хто говорить мовами, то говорить людям, а не людям, а Богові, бо ніхто не розуміє, він же духом говорить таємне. А хто пророкує, той промовляє для людей, для збудування, втіхи і розради. Хто говорить мовами, той збудовує себе, а хто пророкує, той будує, збудовує церкву. Бажаю, щоб ви всі говорили мовами, але краще, щоб пророкували, адже той більший, хто пророкує, ніж той, хто говорить мовами. Хіба що хтось пояснює, аби в церкві було, аби в церкві було на збудування. Це вже інша історія, але Господь знову і знову закликає нас, щоб нами, усіми нашими дійствами керувала любов. І ще, послухайте, Бог є любов, але не любов є Бог. Це не одне й те ж саме. На першому місці завжди повинен бути Бог. І любов – це одна із його рис, із одна із його сутності. Але знаючи, що Бог є любов, давайте не будемо забувати, що Він також праведний суддя. Що Він також праведний суддя. І якщо ви хочете заховатися за Ісуса, то Він повинен бути вашим господарем. Він повинен бути вашим Богом. І хай допоможе нам Господь дбати про чистоту своїх сердець, пам'ятати, що якщо ми щось хочемо зробити, то ми повинні це все робити з любов'ю. Якщо любові немає, то ми приходимо до того, хто є любов. Приходимо до Господа і щиро кажемо: Господи, я не люблю, я не можу знести, допоможи мені, я хочу. От тоді Він допоможе. А якщо ми будемо говорити: Господи, ти бачиш, той мені не так зробив, а той не так подивився, а той ще щось. Це не любов. Бог каже, любов довго терпить. Якщо ми хочемо любити, ми приходимо, Господь допомагає. А якщо не хочемо, а шукаємо, як Єва, оправдань, то Господь втручатися не буде. Він буде просто дивитися і очікувати, коли ми до нього прийдемо. Хай допоможе нам Господь йти Його стежками, хай допоможе нам Господь схилятися під Його люблячу руку і не висовувати з того гордого, з-під тієї руки гордого носа, а бути покірними овечками <laughs> в ім'я Ісуса Христа. Будьте благословені Господом. Хай Господь погляне сьогодні на кожного з вас світлим своїм лицем і дарує вам мир навіть серед війни в ім'я Ісуса Христа.
Мир в серці, мир в родині, мир в країні. Амінь, амінь, амінь.